Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мене вже вчора просили подивитися, але вчора не могла. А, дивіться, просили подивитися, чи Путін живий, не живий. Я не буду говорити своїх речей, ми подивимося, чи він живий, чи він не живий, чи він пішов вже до Кобзона, хоча я не вірю, що він до Кобзона піде. І так, дивимося. Так. Ну, дивіться, стан здоров'я, в принципі, я не бачу, що він помер, відверто кажу. Я не бачу, що він помер, я бачу, що він а, на стадії, ну, виздоравлювання, е, поправки, е, перезапуску, можна так сказати. Тобто, можна ще сказати, що він, ну, був у тяжкому стані і потрохи виходить з нього. Ось якось так. Ну, там, я так розумію, кинули дуже багато сил. Е, відверто скажу, не відчуваю я, що він помер. Це, будемо так казати, очередне ІПСО. Давайте подивимося, навіщо запускають ці ІПСО, навіщо баламутять. Тому що я чула, що з п'ятнадцятого року він кожен рік, а то й по два рази на рік помирає. І так, навіщо це все робиться? А знаєте чому? Це періодично робиться, що він помер, щоб люди були постійно в очікуванні. Щоб відвернути увагу від чогось насправді болючого. Розумієте, щоб відвернути вашу увагу від справжніх проблем, від справжніх е, задач і тому подібне. Да, да. Це все сплановане ІПСО, наскільки я розумію. І е, неправда, що помер там його... Ви, ви повинні розуміти, трошечки трезво головою думати, що не може з дев'яностих років правити інший Путін, тобто його двойник і тому подібне. А, я дивилася зону пробуждення, вона би сказала, що править давним-давно двойник, а не сам Путін. Двойників застосовують тільки коли запутати сліди. Поїхав туди, поїхав сюди, на якій саме машині і тому подібне. Для цього, а не для того, щоб вести якісь переговори і тому подібне. Ось якось так. Не бачу я, що він помер. Не бачу я. Це все, знаєте, <laughs> дорогі друзі, відходьте від ілюзій. Кому вигідна ось ця така? Ну, от тут показую, періодично це все робиться, коли треба відволікти від якихось справжніх проблем. А особливо, дивіться, на полі бою. А ви знаєте, що на полі бою у Росії зараз, ну, лажа, коротше. Розумієте? І наші в Авдіївці стоять хорошо. Ми дивилися ці розклади, я все це робила і вам розжовувала, казала, що Росія в кінці кінців впаде. І от коли в них це, це вони спеціально робиться, от знаєте, щоб накрутити, щоб збити з толку людей. Виходьте від ілюзій. Давайте просто подивимося, чи довго йому ще жити, чи помирати. Да, ще буде він жити, він ще паради буде перед це вот. Але, да, він помре колись, але ще не зараз. Ще не зараз. Ось. Ви знаєте, колись, я пам'ятаю, казали, що хороші люди йдуть дуже швидко, а погані не так швидко. От диявол його і чекає, верніше, тримає на цій землі. Ну, так чомусь в мене здається так. Хоча я не вірю в такі речі. Ось, людина сама відповідає за свої дії. Ось, і тому ми створюємо самі свою реальність. Ніхто на нас не може вплинути. Ось, тільки якщо ми допускаємо цього. Ось так. Тобто, я не бачу, що він помер. Це все, щоб відволікти увагу, а особливо увагу своїх, свого населення. Ось. А він дійсно колись помре, але ще поки що не час. Коли? Коли, як то кажуть, Бог його покличе. Рогатий. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!